Щоб чоловік одразу після кохання не відвертався до стіни, Галя повісила там портрет своєї мами. Кохана, ти мене любиш? Звичайно, любий. Кхем, а зраду пробачиш? Ем, звичайно, милий, я мертвому все пробачу. Йдуть обхідники вздовж залізничних колій. Тут проноситься повз них електричка і звідти вилітає чоловік. <gasps> Ну, вони підбігають до нього, дивляться, <gasps> наче живий, питають: «Е, мужик, ти чого?» «Та нічого. А як так вийшло, що ти з електрички вилетів?» «Ой, хлопці, не знаю, їй богу. Сидів собі тихенько біля віконця, нікого не чіпав, пінопластом по склу тер, мене не з того, не з сього і викинули». Заглох дід на Запорожці, просить водія Мерседеса смикнути. «Потяни разок, фарами моргати буду, гальмуй». Водій Мерена: «Окей, зрозумів». Ну, почав тягнути. Тут Мерена обганяє Вольво. Ну і водій Мерена не витримав і дав газу. Поїхали повз пост ГАІ. Офігевший даїшник дзвонить іншому і говорить: тут, короче, зараз Вольво з Мереном під двісті прогнали, а за ними дід на Запорожці. <gasps> Фарами моргає, мовляв, дорогу дайте, обганяти буду. Двоє дорослих проходять повз лавку, на якій група підлітків грає в карти. <gasps> Неподобство, обурюється один з них. Угу, діти грають у карти, а всі дорослі проходять повз. Ага, каже інший, я вчора спробував зупинитись, так раптово всю зарплату програв. А сьогодні наш спонсор – туалетний папір з дірочками. Туалетний папір з дірочками. Все в твоїх руках. Шановне панство, відтепер на нашому каналі «Анекдоти українською» доступна функція спонсорство. Що вона вам дає? Ви можете замовити тематику наступного відео. Ви можете замовити привітання людини з чим завгодно. День народження, свято, зізнання в почуттях, привітати колегу або просто розважити друзів. Ви можете замовити згадку про спонсора або його товари та послуги. Ви можете підтримати авторів каналу.
Також підтримуємо Збройні Сили України. Ваш лайк і коментар – найкращий спосіб подякувати. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Па-бам-парабам!